Зоряне небо з легкістю здатне прикувати увагу людини. Уночі на ньому розгортається безкрайній простір нашої галактики, яку традиційно називають Чумацьким шляхом. І така назва, здається, не випадкова, адже так само у його далечінь та глибину зазирали кілька століть тому наші предки, візники й торговці, місяцями долаючи непомірну відстань. І звалися вони чумаками. У сьогоднішньому фільмі ми зануримося у побут чумаків, представників одного з найпопулярніших промислів старої України, а також унікального культурного явища, що захопило не одне життя та долю. Добігало кінця п'ятнадцяте сторіччя. Одним з основних продуктів, що потребував масштабного транспортування та забезпечення маси людей, стала сіль. Вона була не лише харчовою добавкою, а й консервантом. Сіль використовували для зберігання їжі. Довгий час вона дозволяла залишати у свіжості важливі продукти – сало, рибу, м'ясо, солонину. Проте зони видобутку солі залишалися сильно обмеженими, ними були Прикарпаття, регіони Сходу та Крим. Землі ж центральної України і, як не виняток місто Київ, потребували логістичного вирішення проблеми, що й обумовило виникнення чумацтва. Традиційно чумаками вважалися чоловіки, які виконували роль перевізників та торговців. На возах, запряжених міцними волами, вони переправляли товари дальніми маршрутами. А незвичайна назва професії і донині оповита таємницею. Можливо, воно має тюркську етимологію та перекладається як перевізник або кочівник. Хтось тлумачить поняття як людина з булавою, але якщо шукати народне коріння, то ймовірно назва пов'язана із чумою. Візники змащували одежу дьогтем для захисту від страшної хвороби у дорозі, що надавало їм дещо засмалений вигляд. За опановувачами прикарпатського маршруту закріпилася окрема назва – Коломийці, від соляної столиці регіону – Коломиї. Торяниками називали чумаків, що везли сіль із містечка Тор, сьогодні Слов'янськ, та Бахмуту. Також візників могли називати соляниками або солеторгівцями. З часом популярність чумацтва стрімко набирає обертів. Окрім солі, чумаки займаються перевезенням низки інших матеріалів – хліба, тютюну, шкіри, воску й меду, риби, одягу та зерна.
На кінець вісімнадцятого століття чумацтво стає одним з основних зайнять селян поза хліборобством. Літератори того часу стверджують, що у деякому сенсі постать чумака переймала вдачу та славу козаків, ставши новим українським символом. Мовляв, не існувало й жодного села, де не чумакувало хоча б кілька чоловік. А були й геть такі слобідки, де чумацтвом займалася практично кожна родина. Там майже не орали землі, а жінки лише доглядали скотину, та на невеликих ділянках могли висаджувати певні культури, на кшталт кавуна або дині. На Наддніпрянщині, Слобожанщині та Запоріжжі сформувався окремий прошарок заможніх чумаків. Фактично вони працювали як підприємці, давали своїх волів наймитам, які йшли у дорогу та переправляли вантаж замість них. Зазвичай чумаки рушали у подорож ранньою весною, а від'їжджали у вечірній час. Таким чином, перша зупинка відбувалася не надто далеко від домівки, і у випадку, коли чумак забував певну річ, він міг швидко повернутися. Але вже остаточно йдучи в дорогу, вони могли проводити у русі усю теплу пору. Їхня праця була ризиковою та небезпечною. Подолання маршруту потребувало не лише доброї фізичної витривалості, а й чимало навичок. Щоб забезпечити захист від грабіжників, чумаки збиралися у озброєні групи, подібні до взводу, зі своїм отаманом. А при загрозі нападу вони зводили табір, укріплення з возів, що дозволяло відбиватися від ворога. Відвідуючи різні регіони та держави, чумак мав знати їхні культурні особливості, орієнтуватися у цінах та потребах населення. Існуючи протягом сторіч, їх промисел набував і своїх звичаїв. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році прозаїк Данилевський згадує: «Чумак припасе на дорогу всього дві сорочки, і в цьому є свій звичай. В одній він іде в дорогу і не скидає її жодного разу, в ній і повертається. Для захисту від дощу, пилу, зарази і мошок її негайно обмазують дьогтем разом з шароварами, тому важкий, ледачий і засмаглий чумак в дорозі являє здалеку якусь подобу стародавнього рицаря, закутого у панцир і лати. Інша сорочка має в собі багато зворушливого, її на чумака надягають тільки тоді, як він помре в дорозі. І дійсно, загибель спіткала чумаків на шляху нерідко. Враховуючи виснажливу степову спеку та відсутність будь-якої медичної допомоги, людину могли поховати при дорозі. Так, кожного мандрівника на перехрестях могли зустрічати самотні кургани, чумацькі могили.
Передусім чумаки зазвичай на передній віз, за стародавнім звичаєм, беруть півня. Цей півень спочатку прив'язується за ногу, а потім у дорозі облаштовується і цілком звикає до табору. У безлюдних пустелях, ночами, коли чумаки у стороні від дороги пасуть волів, він співом своїм дає знати, де у темряві шукати вози. За ним дізнаються годину, коли ніч, опівночі та чи скоро світатиме. Але ба більше, здається, півень вподобаний тим, що у глухих степах, оголошуючи дикі пустелі своїм співом, він нагадує чумакам і рідне село, і рідну домівку. Чопорний та гордий сидить він на пильному возі, розглядаючи з його верхівки минаючих на дорозі, або на зупинці ходить поруч, та клює під колесами відібране, збережене йому збіжжя. Також письменник зазначає, що півень на шляху міг служити символом, що рятує від придорожнього біса, а деякі півні могли оточувати чумаків більше десяти літ, кожного року здійснюючи декілька подорожей у тисячі верств. Інколи траплялося, що на зупинці чумаків на хуторах або у заїжджих дворах свійський птах, коли бачив звичне для себе середовище, міг скочити у найближчий курник. Бувало й так, що півня таки не вдавалося спіймати, та він залишався у далекому краї назавжди. А географія чумацьких подорожей дійсно була різноманітною. У першу чергу відігравали роль умови для ходу возів. Хоча одвічно найбільш популярні та роз'їжджені маршрути ставали загальновідомими та одержували свої назви. Прямуючи від південних портових міст, шляхи розбігалися різними губерніями та регіонами. Одним з найбільш відомих був Чорний шлях, що сполучав Причорномор'я із західноукраїнськими та польськими землями. З півдня дорога виходила у верхів'я Інгулу до Чорного лісу, після чого повертала на захід. На схід тягнувся Муравський шлях. З'єднуючи Крим з лівобережною Україною та Росією, він прямував до Тули. Одним із його гілок були Ізюмський шлях у напрямку Слобідської України та Кальміуський шлях у сторону Приазов'я. Також вагомим вважався Ромоданівський шлях через Полтавщину та багато інших маршрутів. Головними пунктами для чумаків були Одеса, Кримський Перекоп, Миколаїв та Херсон, Очаків, Тор і Бахмут. Чумаки зазвичай користувалися переправою через Дніпро у Микитиному Розі на Запоріжжі, нині місто Нікополь, та Бериславською переправою на місці одноіменного поселення. А окрім візників, деякі ділянки старовинних шляхів використовували татари та гайдамаки для нападів. Та, звісно, місця минулої слави не зникли без сліду. Назвою чумаки володіє ціла низка поселень у Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Донецькій областях. На Сумщині існує село Чумакове. Так і безліч інших місцевостей України нерозривно пов'язані із ремеслом пращурів. Ось, наприклад, невелика вулиця у одному із приватних секторів Києва з милозвучною назвою «Добрий шлях», а навколо неї одноіменне урочище.
Згідно до переказів, раніше тут, на околиці колишнього села Деміївка, люди виряджали чумаків, що їхали до Криму, бажаючи їм щасливої дороги, доброго шляху. І нехай сьогодні важко уявити собі те село, а місцевість давно вважається зразковим районом неподалік від центру, тут і понині зберігається кілька садиб, що ваблять своїм духом старовини. З плином часу романтична та непередбачувана справа чумаків стала не лише народним символом. Багаточисленні повір'я та легенди започаткували окремий напрям народного фольклору та навіть набули містифікації. Чумацькі пісні розкривали теми їхнього життя та побуту, складнощі шляху та умов, сумування за рідним краєм, хвороби та смерть у дорозі. Реалістичний погляд на речі, як і раніше, дозволяє зрозуміти сутність та мотиви людей. Ці пісні обробляв не один відомий композитор – Леонтович, Лисенко, Стеценко, Кошиць. А також вони влучно знайшли відгук у творчості Тараса Шевченка, Івана Нечуя-Левицького, Михайла Коцюбинського, Панаса Мирного та багатьох інших. А у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році трупа Панаса Саксаганського вперше поставила п'єсу «Чумаки» Івана Карпенка-Карого у Херсоні. Чумацькі байки, що ходили у народі, розповідали про пригоди торговців. Нерідко їхніми персонажами були біси та лукаві. Часто оповідаються пошуки чумаками скарбів, що у давнину ховали запорожці. Обози чумаків були поширеною темою і в образотворчому мистецтві. Неодноразово їх пише Іван Айвазовський. Торкаються теми й інші художники – Саврасов, Васильківський, Брандт, Шевченко. Чумацький тракт у Маріуполі зображає у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Архип Куїнджі. А окрім того, чумаки символічно стали засновниками унікального виду українського живопису. Це чумацька ікона на рибі, образи намальовані олією на сушеній рибі, які у якості оберегів чумаки чіпляли до своїх возів у дорогу. Місцем зародження такої ікони вважається Київщина та Наддніпрянщина в цілому. Для розпису народні митці використовували камбалу або голову сома. Усе ж саме риба була одним із ключових чумацьких товарів. Проте також вибір пов'язують із частими згадками символу риби та рибалок у Євангеліях. Про народність такої творчості свідчить і невелика кількість відомостей у довідках та документах. Та й збереглося до наших днів усього три оригінальних ікони. У фондах заповідника Києво-Печерської лаври утримана ікона «Хрещення Господнє», написана невідомим. Дві інших залишаються у етнографічному музеї Санкт-Петербургу. На початку ХХ століття їх знайшов археолог Іван Зарецький у селі Демки Полтавської губернії. Відомо, що станом до Другої світової війни таких зразків було вдвічі більше, батьківщиною усіх інших був Білоцерківський район.
Прийнято вважати, що зникненню чумацтва передував розвиток залізничної інфраструктури. Магістралі, що з'єднували великі міста, дозволили транспортувати товари швидко, у значно більших масштабах. Хоча, як і будь-яке інше поширене явище, воно не могло зійти на нівець моментально. Спершу скоротилися маршрути та різноманіття товарів, пізніше діяльність віддалялася на периферії регіонів. Кажуть, ніби ще всередині двадцятого сторіччя у селах часом можна було зустріти комерційного візника, що займався продовольством, лісом. Згодом промисел відходив усе далі у минуле, проте не полишав народну свідомість. Цікавою знахідкою є мультфільм «Київнаукфільму» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, що зображає трагічну долю молодого парубка, який хоче привезти сіль до рідного села, та врешті, потрапивши до соляної долини, сліпне з початком світанку.
І поїхав чумак по небу білою своєю гарбою. За журавлями поїхав і сіль розкидав за собою. Не знаємо, як зустрічали його на вкраїнських полях, та з того часу на небі біліє чумацький шлях.
Так і сьогодні, напевно, чумаки продовжують існування у нашій уяві, уособлюючи старовинні образи пращурів, у народних назвах та творчості, серед степів та лісів. А та далека нерозвідана дорога, у яку мужньо рушали візники, на віки викарбувана на нічному небі, кожного разу нагадуючи про такий цікавий та особливий період минувшини.